Ми прийняли рішення на сесії, виплатили собі премії за, не пам'ятаю, чи другий квартал, чи третій квартал роботи минулого року. Склалися їх всі і повернули на підтримку З С У, купили за ці, віддали волонтерам Харкові, Паші Федосенко, щоб не ми там тільки, наша ініціатива, наші кошти, а волонтери для Збройних сил купили три пікапи. Ну, тобто і такі були проекти. Голова йде в відпустку, має відпустку по-любому. Це твоє право, брати цю відпустку чи не брати. Ну, якщо я взяв відпустку, мені виплачуються соціально-побутові, оздоровчі, там, ну, різні види виплати. Вони не малі. Ну, ніхто, ну, ми ж бачимо декларацію, можете подивитися любу декларацію, вони не малі. І, ну, я пішов у відпустку в грудні, мабуть, і чи кінець листопада, чи початок грудня, не пам'ятаю, мені виплатили ці всі виплати. То я зняв ці всі виплати, купив сам від себе автомобіль і передав дев'яносто другій бригаді. Тому є й особисті, особиста, ну, донація це взагалі, якби, можеш, я ж не кажу, що всі мають робити. Хотілося б, щоб це робили всі, але це можуть робити ті, хто можуть це робити. Я можу собі це дозволити, я це роблю щомісячно. Зробили добру справу, склалися, з нами прийняли участь в цьому такому нашій ініціативі директори шкіл наших всіх, не тільки там апарат це ради. Це і апарат, і працівники освіти, директори шкіл безпосередньо. Тобто зібрали ми тоді сімсот тридцять тисяч гривень. сімсот тридцять тисяч передали. Ну, тобто таким чином. Загалом по самому бюджету за минулий рік в грошовому еквіваленті витрачено без ста тисяч дев'ятнадцять мільйонів. Я зараз не скажу вам вже, скільки ми передали дронів по кількості штук, тому що починали ми з звичайних мавіків, потім військові почали казати, та Мавік класно, але є Мавік три Т з тепловізором, ще краще. Почали їх закупляти, потім звернулися, давайте еф пі ві-дрони. Всі бачать відео в телеграм-каналах, картинки, коли еф пі ві-дрон доганяє, ворога, вбиває, там падає на них, давайте, давайте. І от ми там купили п'ятдесят чи сімдесят штук, не пам'ятаю, сімдесят, здається, дронів еф пі ві. В одному із підрозділів кажуть, ну, на наступний раз, якщо будете купувати, старайтеся краще купити, бо там дещо доводилося доробити, там докрутити. І каже, от я, ну, хтось із підрозділів, я ж кажу, мені попався просто у Фейсбуці, хотілося б, щоб такі ялинки були в цьому році. Ну так співпало, що ми купували, тендер зіграли в, мабуть, листопаді, а під двадцяте числа грудня була доставка цих еф пі ві-дронів. Ну, дівчатам, нашим працівникам кажу, викладемо таку ялинку, як хотіли підрозділи, викладемо, порахували, скільки там в ялинки в них дронів. Нас на десяток трохи не вистачає, трошки менша буде ялинка. Ну, менша, менша.
Ми віддали, наприклад, нема цьому оцінки, п'ять шкільних автобусів для потреб Збройних сил. Просто спочатку віддали отак, знаєте, військові приходили, ключі заправлено, ключі заправлено. І деякі мої колеги в сусідніх громадах і нашої області, а взагалі і інших областей, почали публікувати свої допомоги, почали... Ми тут трохи теж, ну, так, в апараті в нашому. Возмущались, слово не підберу.
Обурювалися.
Обурювалися, обурювалися тим, що, ну, допомагайте мовчки. Півдрони поставили план два мільйони. А взагалі в цьому році вже ми виділили сім. Ну, п'ять і ці два. Отак буде. Ні, це закуплені вже були передані три Т мавіки, десять штук. Зараз чекаємо п'ятнадцять штук. Інші кошти перераховували Збройним силам просто грошима, субвенцію. Є такі підрозділи, які просять листами, ми включаємо програму, нам теж так зручно.
І так можна, так? Просто кошти, тобто перево...
Так, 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 так.
Мгм.
Закон же визначив, що вільні кошти, кошти з залишку бюджету минулого року, що можна використати на заробітні плати, можна використати на допомогу Збройним силам і можна використати на ремонт і будівництво укриттів. То ми використали частину, шістдесят відсотків десь, використали на підтримку Збройних сил і залишок залишили, хочемо попробувати з ремонтом одного укриття. В кінці, всередині, мабуть, грудня ми її відкрили. Питання стояло ще, знаєте, відкриття алеї таке. Зібралися ми, сім'ї зібрали, дуже не афішували для того, щоб чисто обдзвонили сім'ї, щоб не зробити скупчення.
Мгм.
Ну, люди побачили, що вже вішаються портрети, розуміли, що буде сьогодні-завтра відкриття.
Мгм.
І стали собі, ну, якийсь рисувати чи писати сценарій, як воно має бути все відкриття. Кажу, треба нам запросити якогось військового капелана, який відспіває службу. На алеї ми акумулювали, знаєте, всіх, не тільки місцевих мешканців, які пішли на війну, тих переселенців, які сюди приїхали і пішли на війну, тих наших жителів, які, ну, за долею своєї, за своєю долею жили там, хтось в Києві, хтось у Луцьку в нас там, і там пішли добровольцями і загинули, хтось в перші дні війни, хтось там трохи пізніше. Квіти там є завжди. Але перший місяць, мабуть, там у нас відеоспостереження стоїть, я можу подивитися, дивишся, і люди йшли і вдень, і вночі.
Сказати, відповісти на ваше питання, відчуваємо ми, що люди підтримують? Так, відчуваємо. Пластик на вагу нема поки, не, не знайшли ні громадських організацій, які б чітко там чимось займалися. Тому здали просто як на переробку, як пластик, вторгували не дуже багато коштів, він не так дуже ціниться, і просто віддали місцевим волонтерам, які збирають кошти.
Ну, але все ж таки це допомога.
Ну, звичайно, і на смітник не викинули пластик, який, і пластик віддали на переробку, і, як ото кажуть, і добру справу зробили, і пластик зібрали, і добру справу зробили, виручені кошти передали на Збройні Сили.
Так. Так.
Ну, якими, я, я так скажу вам так, знаєте, мене дуже, ну,
Ну, ви скромні, ми знаємо, що ви...
хочеться, я хочу вежливо сказати, извините, не підберу таке слово, не хочу обідати колег. Ну, коли виставляють у фейсбуках медаль получив, грамоту получив, від когось, від чогось. Ну, знаєте, є колеги, які заслужили, дійсно. Ну, вони не менше нас допомагають і більше є такі, що в рази допомагають. Ми все те, що получаємо, те, що ви зараз хочете побачити, його ніде ніхто не бачив. <laughs> Його не виставляли ніде і не виставлять, тому що, ну, я не сторонник.
Це буде ексклюзив.
Проблема, куди мами з дітьми, ну, приспічило, куди. Ну, понятно, всі під кущ, кудись дитину, хто куди, як, знаєте, якби, що, що там кривити душою. Є будинок культури, в будинку культури всередині була вбиральня для працівників і для відвідувачів, але всередині. Але ж будинок культури не кожного дня працював там, чи працює, там, чи в п'ять вечора закритий, в понеділок в них вихідний, в суботу вони працюють, там в неділю теж вихідні. Ну, тобто такі всі нюанси. Вирішили ми її переробити прямо всередині, виокремити для працівників два, два туалета, а іншу частину вирізати двері в будинку культури з фасаду, з, ну, з фаса-, на фасадній стороні, але тільки не центральна сторона, а бокова сторона. І попробувати зробити громадську вбиральню. Ну, так от, як ото кажуть, все ми можемо попробувати, пробуємо, пробуємо. Підвели воду, підвели те чи інше, там унітази повісили. Хоч руки, ну ви зараз можете сходити.
Е, так, ось ми обов'язково сходимо.
Вона, вона робить з шостої ранку до двадцять третьої спочатку, потім почали двадцять другої закривати, то що бачимо, що нікого нема. Мало того, ну ладно, всі секрети не буду розповідати, сходити не буду.